По-новому.
Так, що ж, вперед, давай пішли до Хагріда. Всім привіт! Це вже третя серія, як я вчусь в Хогвартсі. І ми вирішили з моїм другом по Хогвартсу піти до Хагріда, но розпитати, типа, його так, типа, що ой, ти там щось не знаєш про трьохголових псів, всяке таке вот.
О, бігаю.
Тому ми зараз йдемо його в будиночок. Давай йдемо. Ми трошки виявилися хитріші. Нам би зараз добратися в іншу частину веж. Як тут добратися по мосту, нам тут зробити пів частини Хогвартса. Тому так. Куда ти пішов? Вот сюди, Тимофій! Куда? Міст сюдою. Вот. Ти вже побіжав куди не треба. Нам треба просто обійти далі пів школи. Це, потім туди, потім сюди. Так. Сюди, я в цю сторону. Нам би от сюди випрыгнути через вікно. Но не хочеться зламати вікно, щоб на нас потім не накричала. Блін, а куди? А, цей умник вже знайшов десь там сходи. Чи він правильно пішов, я не знаю.
Не знаю.
Ти в підвали взагалі пішов, ти! Ну, зараз треба було вікно розірвати.
Що таке бомбарда?
Я тут, да, я якраз научився там пів ночами там сижу, вчу уроки, закляття, всякі бомбарди, я б міг би розірвати з легкістю вікно. Так це що, астрономічна вежа? Не знаю, де ти там, ну я вже біля, тут вже нормально так. Дайте я почекаю його зараз.
Бомбарда. Максимум.
Так, тут добре, тому вікно він ще розбив. Ще потім буду получати, будемо ми тут. Ой, як тут так низько, високо, коротше, падати. Тут водою себе заляти було б ідеально. Сюди вже йдемо. І так вже багато всього. Як би тут більш-менш скоротити?
Не знаю. Піти до того мосту.
Ну, давай йдемо туди. Тільки не впаде, не впаде. Так, соварня.
Будемо совалити.
Окей.
Сюди.
Так.
Сюди запригну.
Давай. Оп.
Ну, напевно, сюди йти. Не знаю.
Ну, куди ще? Ідем, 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 ідем. Так. Красота.
Так, що тут у нас там цирки?
Ліс... Міст в ліс.
Ой.
Окей, там іде скоріше, тут вже можу подивитися на всяке. А от і дім Хагріда. Окей. Так, а що сюди йде? Тут теж. Ага, там квідич, окей. Що це табличка? Не знаю. Я нижче.
Десь, напевно.
Так.
Ти йдеш?
Йдемо започекай. Так, це бакбик, окей. Хагріде, привіт.
О, Піклань.
Привіт. О, ти ж знаєш про трьохголових псів? Мені там треба дещо написати про них. Так, звісно. Вони дуже люблять музику, спати. Вони так Флафі. Що за Флафі?
Який Флафі?
Ой, я те сказав, забудьте. Окей. Це все. Може, дай якусь книжку по цих псах. Іди в бібліотеку. Окей.
А. Я не знаю, де бібліотека, але вона є в Хогвартсі.
Йдем. Він нам проговорився. Його звати Флафі. Так.
А де бібліотека?
Напевно, що я не знаю, треба зараз піти десь Я сам хз.
Я знаю, вона тут є, але...
Мені здається, я десь біля ванни там старішин, як є ти. Тут ще так тяжко підніматися. Він проговорився, Флафі звати цього пса. І музика, щось спати, окей.
Угу. Так, музика і спати. Що це може бути?
Можливо, потрібно йому щось зіграти.
Колисково може йому заспівати. Він засне і...
Х. Окей, це дієва ідея. Нам треба ще вернутися назад в Хогвартс.
Один раз бачив назву, хто там сидить у цій бібліотеці.
Так. Так, вище, вище, вище. Нам би де-небудь пройти так, щоб вийти от з цієї частини Хогвартса.
Куди ми йдемо?
Шукати бібліотеку, а там, можливо, ми знайдемо якісь книжки. Так. Сюди. Так. Тут лікарня, а де?
Треба все прочистити.
Так, лікарня, а нам сюди вниз, нам нижче. Нам так. Це кого офіс? Матрон, не знаю. Сюди, в цю сторону. Шукати треба бібліотеку. Бібліотека, бібліотека. Що це? А трофейна кімната.
Так, куди я там ускакав вже? Так, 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 сюди, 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 сюди.
Тут.
Все, йдемо нижче, нижче, нижче.
Я знаю.
Вот. Тихо. Чи двері, інтересно, що відкриті? Чи треба знову буде Алахамора? Чекай.
Так слухай.
Алахамора! Лафі, привіт! Що ж, давай, ти нас там передумав щось зробити. Так, давай.
Так.
Все. Тихо, Флафі. Як ви... Все вийшло. Так, люк. Давай я йду перший. Оп. А!
Там безпечно?
Так, тут. Ех, коріння цих дерев. Стрибай. Треба розслабитись. Тихо. Розслабитись. Є. Вийшло. А як ми назад піднімемось?
А не знаю.
Давай, Алахамора. Підземелля Хогвартса так.
Що за таємна кімната? І від нас її скривали.
А. Тут відкрито, тут хтось, значить, був.
Так. Що за велика доска?
Там двері.
І там відкрито.
Це шахмати. Не вийде.
Відкрито.
Не працюють ніякі тут. Пробуй Алахамору.
Алахомора!
Ні.
Ні.
Можливо, треба зіграти в шахмати. Я навіть не вмію грати в шахмати, як я тут можу?
Я теж.
Тихо.
Ну давай подвинемо оцю ти на оце
Тихо. Чек. І що далі?
шах.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо.
Ні. Хорошо. Шах і мат.
Двері не відкрилися ще.
Відкритися.
Що, як треба дограти це повністю? Що? Вийшло! Що ж, йдемо далі?
Іди сюди швидко, тут зілля, але тут вогонь і не можна пройти. Треба взяти якесь зілля.
Можливо, я зможу якось його побороти?
Візьми зілля.
Його питаю, що зробити з вогнем. Фліпендо!
Візьми зілля.
Ні, це буде дуже довго.
Візьми зілля світлової стійкості.
Ага.
Ну що ж, надіюсь, не помру.
Фу! Фу! Йдемо.
Так, ну все.
Хто вони?
Я не знаю.
Поможіть! А, вони сильно вб'ються. Іди сюди, я їх не... Тихо! Заклякну.
Тут тихо, тихо. Вони йдуть через вогонь.
На пляж.
Які є захисні закляття? Так. Що ви хотіли Так.
О, він його стрільнув.
Получить! Точно! Я знаю що. Тихо! Зараз вспихні! Чекай, вспихні! Вспихні, давай! Працюй, працюй, так є. Чомусь я навчився.
Давай.
Остолбеней!
Кидай.
Вийшло. Ой, блін, професор Дамблдор!
Що ви тут забули?
Нам було час твориться, ми сюди прийшли, тут якісь, не знаю, хто вони вообще.
Напевно, це були смертожери.
Ну, чому вони сюди прийшли? І що тут взагалі охороняється цим всім?
Зеркало Яцерес.
Хм. Навіщо темному лорду це дзеркало?
Вибирайся, а про це не думайте.
Добре, йдемо, Тимофій. Ну, така у нас вийшла серія. Ми все більше росли, всім бачимо.